Розв'язування задач на вихід продукту реакції. Що ж таке вихід продукту реакції? Вихід продукту реакції – це відношення того, що ми фактично отримали, до того, що ми теоретично могли би отримати. Теоретично ми могли би отримати – це те, що ми розраховуємо за рівнянням реакції. Вихід позначається буквою ета, вихід, і є три формули. Можна вихід рахувати через масу, можна рахувати через об'єм, можна рахувати через кількість речовини. Тобто вихід через масу буде маса практична на масу теоретичну, через об'єм, відповідно, об'єм практичний до об'єму теоретичного і через кількість речовини ню практичне до ню теоретичного. Ще раз наголошуємо, що практичні – це у нас те, що ми отримали фактично, а теоретичні – те, що ми розраховуємо за рівнянням реакції. Щоб ви зрозуміли, що таке вихід, ви можете порахувати, наприклад, з яким виходом ви працюєте на хімії, коли ви, наприклад, з контрольної роботи теоретично могли би отримати 12 і отримали 12. Тоді ви працюєте з виходом правильно 100%. Але якщо ви теоретично могли отримати 12, а отримали 6, тоді ви зрозуміли. Розв'яжемо задачу. Внаслідок спалювання 0,2 моль сірки одержали 4,032 літри нормальні умови сульфур 4 оксиду. Обчисліть вихід продукту. Давайте запишемо дано. Отже, що нам дано? Ню сірки 0,2 моль і далі одержали. То це який об'єм? Правильно, практичний. Ми це вказуємо. Практично ми отримали 4,032 літра СО2. І нам треба знайти вихід продукту. Продуктом у нас є СО2. Читаємо ще раз умову задачі. Йдеться про те, що спалили сірку. Пишемо рівняння горіння. С плюс О2 утворюється СО2. Далі підкреслюємо собі одною рисочкою речовину, яку нам дано. С. Треба нам знайти СО2. Ви зараз запитаєте, для чого знаходити СО2, якщо воно є? Ми знайдемо теоретично, скільки ми могли би отримати. Ставимо собі тут зверху 0,2 моль. Нагадуємо, що якщо зверху молі, внизу ставимо коефіцієнт, тобто 1 моль. Тут ставимо х літрів, бо нам треба порівнювати з об'ємом. Внизу, якщо зверху літри, нормальні умови 22,4 літра. І знаходимо, скільки теоретично ми могли би отримати СО2. Об'єм СО2 теоретичний дорівнює риска дробу і навхрест. 0,2 множимо на 22,4, ділимо на 1. І це дорівнює 4,48 літра. Отже, ми теоретично могли отримати 4,48. Фактично, практично ми отримали 4,032. Пригадуємо формулу: вихід через об'єм дорівнює об'єм практичний на об'єм теоретичний. Підставляємо собі у цю формулу отримані значення і маємо вихід дорівнює 4,032 поділити на 4,48. І це дорівнює 0,9 або 90%. Відповідь: вихід продукту реакції становить 90%.